Цікава заява від Кіра Стармера, британського прем'єра. Це якраз з тої опери, що ми з вами ніколи не посипаємо голову попелом, а особливо раніше часу назначеного, і розглядаємо всі варіанти, сценарії розвитку подій. Ми так думали, що ми багато розводили, так би мовити, конспірологію до саміту Трампа і Путіна, що там же ж, да, від Трампа you never know, за таким лозунгом, що ти ніколи не можеш достеменно знати, чого чекати. Але саміт пройшов, а питань поки що більше, ніж відповідей, все-таки залишилось. Тож міркуємо і далі в різних ключах та сценаріях. Головне – спокійно і зважено. Да, лежали солдати там напів, да, були червоні доріжки, сподобалася Трампу розмова з Путіним, втім, по його зовнішньому вигляду, а ми ж його знаємо, він читається, він там нарцис такий, такі персоналі читаються, їхня поведінка навіть фізично, коли ми бачимо, він був не дуже задоволений, як на мене, але тим не менше ми не можемо робити висновки, поки не побачимо конкретних дій. І от Кір Стармер, британський прем'єр, каже, що зусилля Трампа, за його оцінкою, наближають нас як ніколи до завершення війни в Україні. У Кір Стармер, нагадаю, що Британія, Франція, Німеччина – це три країни-фронтмени допомоги Україні. Серед європейських союзників і на загал по світу. Британія – добрий друг України. Зеленський цього тижня якраз таки в середу і четвер відвідував Берлін та Великобританію. Зустрічався він із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Спільно звідти дзвонили, онлайн-зустрічі були Зеленського, європейських партнерів і Дональда Трампа перед його самітом в Анкориджі, Аляска. Далі Зеленський їздив до Британії, з Кіром Стармером було підписано історичну угоду, останні кроки до її підписання, ухвалення про сторічне партнерство між Україною та Великобританією. І от коли Стармер каже такі речі, то, звісно, хочеться йому вірити і думати, що, може, ми іще зарано, значить, зараз з вами робимо висновки. Окрім того, під час розмови з Трампом, як з'ясувалося, обговорювали гарантії безпеки для України. Не в форматі НАТО, але Трамп двічі і навіть до саміту на борту свого літака Air Force One і спілкуючись з журналістами в овальному кабінеті за день до саміту, сказав, що він готовий долучитися до європейців у форматі надання Україні гарантій безпеки, але це не буде НАТО. І от наші колеги ексклюзивно з РБК Україна повідомляють, що під час розмови, яка сьогодні була між Трампом, Зеленським, європейцями, порушувалося питання гарантій безпеки для України, яке було сформульовано як Non-NATO Article 5 Security Guarantees, що не такі безпекові гарантії, як у статті 5 безпекових гарантій НАТО. Не такі будуть, не такі. Ну, тобто, це йде, нагадаю, що розділ 5 Північно-Атлантичного договору щодо колективної безпеки Він передбачає захист у разі нападу на одну країну-члена Північно-Атлантичного альянсу, долучення всіх інших країн до захисту безпеки території цієї країни. Але ніхто ніколи ще в цьому житті і іншому не бачив, як ця п'ята стаття працює та чи працює взагалі. Але тут я погоджуюся з Загороднім достеменно, що нам навіть не треба НАТО, бо ми самі можемо створити власне НАТО в рамках безпекових локальних регіональних альянсів країни Балтії, Польща, країни Північної Європи, з якими ми товаришуємо, маємо спільні кордони, маємо спільні виклики безпекові, ми з ними можемо створювати ці альянси направду. Та й на загал, каже, статтю 5 НАТО ніхто не перевіряв, Загородній теж каже, треба спитати країни Балтії, чи вірять вони, що вона запрацює, якщо раптом Путін в реальності захоче її протестити і скоїть напад проти маленької країни НАТО. Та то як тоді інші країни, великі і або ж аналогічні і за розміром, і за потугами, зможуть захищати іншу країну в рамках цієї статті, чи працює вона взагалі. За даними РБК Україна, американська сторона запропонувала гарантію безпеки іншу, не в форматі самого НАТО, і начебто, цікавий факт, ця гарантія безпеки погоджена з Путіним. Це було озвучено американцями під час розмови з Зеленським сьогодні, а згодом повторено вже під час комунікації із Зеленським і з європейськими партнерами. А що це пропонують Штати в якості гарантії безпеки? І це аналог буде п'ятої статті, але який він? Можливо, це буде як ізраїльський сценарій, коли є білатеральне таке партнерство, та, двостороннє, таке, як ми підписували, наприклад, з Британією, хоч ми зі Штатами аналогічним теж там на 30 років, пам'ятаєте, в нас на кілька десятків років підписано з кількома десятками країн ось такі партнерство, але достеменно розуміти, що закладається в ці гарантії безпеки, ми не знаємо. Це будуть на землі там війська навряд чи, так? Це буде якесь надання всієї номенклатури озброєння, можливо, чи допомоги безоплатної. Ну, дуже, дуже розмиті поки що ці гарантії і безпеки. І будемо аналізувати також із нашими аналітиками, що в це може бути закладено. Між тим, я не знаю, як Кір Стармер бачить, британський прем'єр, що наближається завершення війни в Україні, але впевнена, що він знає щось більше, ніж я, бо він же говорив сьогодні Трампом, а мені. Але видання Axios, вони, правда, посилаються на свої джерела, що, звісно, потребує верифікації, перевірки. Втім, видання Axios повідомляє, що російський гадьониш Путін відмовився від перемир'я в Україні взагалі. Сказав він своєму американському візаві Дональду Трампу на зустрічі в Анкориджі, що він не хоче припиняти вогонь в Україні. Принаймні, так повідомило джерело журналіста Axios Барака Равіда. За його словами, Путін наполягає на всеосяжній угоді про закінчення війни, про що Трамп сказав президенту України Володимиру Зеленському та лідерам НАТО за підсумками саміту на Алясці. Джерело додало, що загалом глава Білого дому дотримується тієї ж позиції. Я думаю, що швидка мирна угода краща за припинення вогню короткострокове.
Процитував він Трампа. Також співрозмовник журналіста додав, що розмова президента США із Зеленським та союзниками була щодо НАТО була непростою. От очевидно, щодо цих security guarantees. Представник Єврокомісії повідомив видання AFP, що в бесіді брали участь вже ті, хто ми з вами перераховували, говорили. І за словами цього співрозмовника, аналогічної думки про те, що треба вже мирна угода, але справедлива, дотримуються в Києві і в Європі. Так, всі вирішили, що найкращий спосіб покласти край жахливій війні між Росією та Україною – це перейти безпосередньо до мирної угоди, а не просто до угоди про припинення вогню, яка часто не виконується. Це казав Трамп. З цим погоджуються і союзники наші європейські, і ми. Але які умови Росії? Які умови Росії, якщо Путін вчора вийшов і сказав про першопричини? До речі, про гарантії безпеки питав Трампа і журналіст Fox News Шон Ганіті, який спілкувався з ним на борту Air Force One прямо одразу, да, по свіжих слідах зустрічі на Алясці з несвіжим Путіним. Ганіті питав Трампа: люди, аналізуючи це ззовні, майже однозначно вважають, що так і може закінчитися війна. Відбудеться певний обмін територіями, Росія може отримати більші території, ніж мала. А те, чого Україна хоче і потребує, це наші гарантії безпеки, які не будуть пов'язані з НАТО. Окей, але, каже пан Ганіті, якщо глянути у вашу кришталеву кулю, так би мовити, то як може це закінчитися і що це за гарантії безпеки? Що ж відповів Дональд Трамп кореспонденту Fox News? Давайте разом слухати.
Думаю, це ті пункти, які ми обговорювали на переговорах, і, власне, по більшості з них ми вже досягли згоди. Я вважаю, що ми погодили багато чого, і можу сказати, що зустріч була дуже теплою. Знаєте, він сильний чоловік, жорсткий, як чорт, і все таке. Але це була дуже тепла зустріч між двома дуже важливими країнами, і добре, коли вони ладнають. Думаю, ми вже доволі близько до цього, але дивіться, Україна має погодитися. Можливо, вони скажуть ні, бо Байден роздавав гроші як цукерки, а Європа дала їм чимало грошей. Ми дали їм 350 мільярдів доларів. Європа дала значно менше, але все одно багато – 100 мільярдів доларів.